Ось ти приїхав у США. Хочеш зняти собі квартиру, але не можеш. Хочеш відкрити рахунок у банку, теж не можеш. Хочеш взяти кредитну карту чи просто телефон в кредит, і теж не можеш. Тому що в тебе немає його кредитного рейтингу. Мене все ще звати Георгій, і я тобі розкажу, що таке кредитний рейтинг у США. Кредитний рейтинг, він е, прив'язаний до твого номеру соціального страхування, так називаємо S S N. Ось. І е, він буває від трьохсот п'ятдесяти до е, вісімсот п'ятдесяти. Так. А що таке кредитний рейтинг? Ну, давай е, подивимося зі сторони е, твого роботодавця чи твого е, е, банку, в якому ти хочеш відкрити, е, відкрити рахунок. А ти приходиш до них, ти не знаєш їх, вони не знають тебе. Але е, по дефолту, е, е, за замовчуванням я маю на увазі, не дефолт, не дефолт, будь ласка. Е, всі банки у США, вони е, мають страховку, страховку від, е, від державну страховку від США. Якщо в тебе там пропадуть гроші, якщо банк лопне, гроші не пропадуть. От так. Ось. Але банк про тебе нічого не знає. І він не знає, що ти за людина, звідки ти. Наприклад, ти е, можеш показати їм свій паспорт. Паспорт український, так? Ну, добре, і що? Вони поїдуть в Україну питати, і кого питати? Що, що ти за людина? Там, ну, може, ти можеш якусь справку дати про несудимість, але звідки вони знають, що ця справка не фальшива? Їм потрібно дуже багато часу, так? Але якщо в тебе є Social Security номер, чи, може, не Social Security, а так називаємий а, який-то Tax Identificator, ай ті ен, а, то вони можуть знати, що ти за людина. Мож, можуть легко знати, що ти за людина. Тож, е, е, кредитний рейтинг – це вся твоя історія твоїх кредитів, кредитних карт, твоїх е, плат, твоїх е, рент-квартир, е, і все-все-все таке. А, ну і е, іпотека, і е, вся така штука. Ось, е, яка записується у базу даних, електронну базу даних е, спеціальних компаній. Е, таких там Union, е, TransUnion і щось, щось таке, як Equifax. Я насправді не пам'ятаю е, назва, назви цих компаній, але це тобі не потрібно. Також, так ось, е, якщо е, коротше, то е, кредитний рейтинг – це твоя історія е, твоєї фінансової грамотності.
А, що ж далі? Якщо, що трапляється, коли ти приїжджаєш до США? В тебе немає кредитного рейтингу. Ти, наприклад, ти повністю легалізований, в тебе є робоча віза чи грін-карта, ну, неважливо. Ти йдеш, получаєш свій Social Security number, і в тебе, в тебе чиста історія. Як будувати історію, кредитну історію, я тобі розповім, мабуть, наступного разу, але давай про кредитний рейтинг поговоримо. Якщо ти хочеш взяти собі квартиру, так? Це точно так же, як у банку. Ти приходиш до квартиру, квартировласника, і він хоче знати, хто ти такий. Так? Він задає тобі декілька питань, він бере твій Social Security number, вводить систему, система показує, що в тебе нічого нема. Ти не знаєш, хто ти такий. Що він буде робити? Він тобі скаже: ну, окей, е, іди пошукай десь в іншому місці. Чи е, ти дуже е, такий різковий чувак, давай ми е, з тебе візьмемо дві е, квартплати разом. Якщо ти в Нью-Йорку хочеш one bedroom, то це буде десь, е, мабуть, сім тисяч, ну, якщо це на Манхеттені, мабуть, так, сім тисяч, може, шість тисяч, шість з половиною тисяч, десь так, е, за раз. І ти просто не можеш їх е, ніяк використовувати. Вони там лежать, поки ти не з'їдеш. Потім вони тобі е, пришлють чеком. Так, чеком, бумажним, бумажним чеком. Ось. Коли я записую якийсь шум, завжди, завжди, вибачай. А, так ось. І а, ти віддав ці шість штук і починаєш жити. Але кредитний рейтинг в тебе все одно нікуди не, нікуди не береться. Тобі потрібно йти і відкривати кредитні картки чи кредити. І тобі їх теж не відкривають, тому що в тебе немає кредитного рейтингу. Ось банк так спрацьовує. Як те, це зробити, знову я розкажу якось потім. А, і що найголовніше, якщо ти, наприклад, гарний спеціаліст, і ти хочеш піти в якусь компанію, але в них там багато security. Ну, я не знаю, наприклад, це якийсь банк, там, Citibank, наприклад, так? А, о, я ж не, не кажу, там, Таунбанк, Таунбанк, так? Він великий-великий, великий банк. А, ось, і е, їм потрібно знати, що ти за людина, і яка в тебе історія. Ось, і е, вони мож, можуть піти е, через, е, через, е, так сказати, верифікацію твоїх минулих роботодавців. Наприклад, ти е, офіційно е, видаєш е, листа від кожного роботодавця з печаткою, що ти там молодець, все таке. Але це теж можуть не прийняти, якщо е, компанія не глобальна чи зареєстрована тільки в Україні, якась там мала.
Ну, таке. Ось, а, а з кредитним рейтингом все, все було би набагато швидше. А потім вони можуть тебе запитати, прислати е, від українського, е, е, від української як держави е, е, листа, що ти не, не засуджен, не був засуд-, судимий і все таке. Ось. І ця, ця штука може бути десь два місяці, три місяці. Ось це, це дуже-дуже довго. Ось. Е, і якщо їм щось не сподобається, чи вони знайдуть якусь там помилку, все. Ти, можна сказати, що ти роботу не взяв. Хоча пройшов співбесіду, все пройшов, все добре, все, всі документи в тебе легальні, все, все, все. Але ні, ні, ось так. Тому тобі потрібно будувати кредитний рейтинг з самого початку, як ти приїхав. Ось так. Ем, чи, що ще з приводу кредитного рейтингу я тобі можу сказати? А, так. А, якщо ти ем, маєш кредитний рейтинг і гарний кредитний рейтинг, то е, в тебе з'являються такі бенефіти, як е, дуже малий внесок за е, квартиру, е, коли ти в'їжджаєш в квартиру, це раз. Друге, на кредитні картки ти можеш ти можеш отримати гарні кредитні картки, де є гарний кешбек і дуже багато бенефітів. Ну і е, третє, це те, що ти е, можеш знайти роботу і е, піти туди, якщо ти гарно пройдеш співбесіду, ти можеш е, піти туди і е, не робити е, додаткових кроків, як верифікація твоїх минулих е, роботодавців і так далі. І просто, просто почати працювати в най- найкоротші е, строки. А, ну, начебто, начебто... О, так, так, я ще забув один момент. А, якщо ти хочеш взяти машину в кредит, і в тебе немає кредитної історії, в тебе може бути там двадцять, ні, п'ятнадцять-сімнадцять відсотків переплата. А якщо в тебе є кредитна історія, то це може бути там чотири-п'ять відсотків. Ну, і, і може, може не сам бути два. Я чув, що два-три хтось, хтось мав, але я не пам'ятаю, хто. Мені хтось розповідав. Може, і це набрехали, але варто спробувати. Коли буде в тебе хороший рейтинг, напиши мені, скільки ти відсотків заплатив за свою тачку. А, ну, це, це начебто все. Я ще раз хочу тобі нагадати, якщо ти дивився мої минулі відео там про кредитні картки, що це таке.
Я говорив, що в мене є спонсор, мій спонсор е, Збройні Сили України. Тому, е, якщо ти хочеш купити мені каву, то ссылка внизу. Ця кава йде в Збройні Сили. Е, І якщо ти хочеш мені допомогти на збір е, на тачку для З С У, е, то всі е, лінки будуть внизу. Теж і не забувай: лайк, комент, subscribe. Це дуже-дуже тобі дякую. І все буде Україна. Пока.